Доброго ранку, друзі! Хороший серпневий день. Літо наближається до завершення, на жаль, але попереду у нас дуже багато хороших теплих днів ще є. І потрібно насолоджуватися кожною хвилиною життя і робити цей світ кращим своїми справами. Нагадую, хто дотримується Успенського посту, сьогодні 18 серпня, завтра Спаса, 19 серпня. І я дотримуюсь церковних свят за старим юліанським календарем. І хочу побажати вам хорошого, продуктивного робочого тижня. До зустрічі! Я роблю записи. В мене зараз дуже багато таких задач життєвих, які я вирішую, і вплету це в свій контекст своєї діяльності. Все вам розповім, все буде згодом. І до зустрічі! Гарного дня!